В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо історію про таланти, про те, як господар відходив в інше місто, прикликав своїх слуг, і тому дав 10 талантів, іншому 5, іншому один талант. І кожен почав ті талантами користуватися. І бачимо, що той, що мав 10, придбав інших 10, той, що мав 5, придбав інших 5, а той, що мав один, закопав землю, бо боявся свого господаря, бо думав, що він його прийде і буде сварити, бо якщо не помножить ці таланти, то треба буде давати звіт, а так краще закопаю в землю, прийде, віддасть, і щоб було спокійно і легше на душі. Але так не сталося, тому що прийшов господар, похвалив першого, похвалив другого, а третього засудив, сказав: ти ж мав можливість, чому ти її не виконав? Я ж тобі дав цей талант. Так само деколи і в нашому житті. Кожен має певні таланти. Чи це можуть бути здібності наші, як ми кажемо, таланти, а також таланти – це наше здоров'я є, таланти – це можуть бути також і наші речі, матеріальні і духовні. І ми всі покликані їх помножувати, помножувати у Божій ласці і усвідомлювати, що також нам прийдеться здати звіт, коли прийде Господь за ці дари, які нам Господь Бог доручив. І дуже часто в нашому житті ми подібні до цього третього працівника, який зі страху закопав свій талант, бо боявся. Так само і ми деколи боїмося, маємо цей страх щось сказати, що зробити, а особливо живучи в теперішньому суспільстві, якщо ми щось зробимо, ми відразу думаємо, а що про це скажуть люди. І цей страх, він блокує нас, і цей страх закопує ці таланти, блокує нас на Божу ласку, блокує нас на Божу любов, і ми тоді живемо в страху. Живемо в страху, бо боїмося. Боїмося, що треба буде здати звіт за це. Як я був маленький, то не було колись катехизації, уроків християнської етики, де би розказували про Пресвяту Трійцю, про церкву, про храм, про святі тайни. Бабця приводила мене до церкви, ставила перед іконою Ісуса Христа, де Ісус Христос благословить, і каже: бачиш, каже, Ісусик киває пальчиком, будеш нечемний, Він тебе буде карати. І це є велика помилка. Я дякую, бо все рівно я впізнав, що Бог є справедливий суддя, але в першу чергу ми повинні пам'ятати, що Бог є любов, що Бог любить кожного з нас безмежною любов'ю, і що Він ніколи не відвернеться від нас, коли ми приходимо до Нього з покаянням. Навіть ми йдемо в пекло, Він йде за нами слідом, чекаючи, що ми повернемося до Нього, кинемося в Його обійми.
Його любов є невимовна і безмежна. Тому ми повинні знати, що Бог є з нами і що Бог допоможе нам у кожній ситуації. Тільки ми повинні мати відкрите серце для Нього, відкриті наші двері, запросити Його в наше життя і зробити цим господарем, щоб Він господарював в нашому житті, а не ми. Господи, хочу, щоб було так, але нехай буде воля Твоя. Ти краще знаєш, що для мене потрібно. Як молимося деколи в молитві «Отче наш», не деколи, а постійно, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто воля Божа – це є святість наша, як каже апостол Павло. Господь хоче, щоб ми всі були святими. А святими, як в сьогоднішньому апостолі ми чули, ми є тоді, коли ми любимо Бога і дотримуємося Божих заповідей. Бо якщо ми любимо Бога, то ми будемо їх дотримуватися. Каже святий Августин, люби Бога і роби, що хочеш. Бо роби, що хочеш, воно так звучить, ага, там то можна, то, то, то. Але собі якщо подумаєш, але якщо любити Бога, то значить я не переступлю Божої заповіді, то значить я зла ніколи не зроблю, бо я є з Богом. Я буду подобатися Богові своїм життям, а не людям, ще комусь, але тільки Богові. Тому жиймо у Божій любові, а не страху. Довіряймо Богові наше життя, розвиваймо ці таланти, які нам Господь Бог дав, і не біймося, бо диявол тільки того чекає, що ми боялися і відкладали наше спасіння на пізніше. А прийде час, підеш до церкви пізніше, підеш до сповіді пізніше, підеш на розмову духовну пізніше, все встигнеш, куди спішити, а? Не знаємо, коли Бог забере нас до себе. Тому маємо бути готовими кожного дня, кожної хвилини до зустрічі з Ним. Отож, молімося, як казав один святий Отець, і спасаймося. Амінь. Христос рождається.